Ліна Костенко. Що в нас було? Що в нас було? Любов і літо. Любов і літо без тривог. Оце і все, а взагалі-то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І знову джміль розморужить квітку, і літо гратиме в лото, і знов сплете на спицях плітку сторукий велетень ніхто. І в цьому дні, в круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа.